Так, всем привет! На канале Рясно М'ясно. Сегодня хочу рассказать про свои клетки для содержания малых бройлерів. Які у них розміри, які клітки мені нравляться, які не нравляться, який мені розмір, ну, підійшов саме більше. І що б я хотів поміняти. Ну, поміняти я б хотів би, це по-любому треба, вони у мене зроблені з дерева, з досток позбивав я їх. То це, конечно, не особо. Надо, короче, ну, я білю їх, чистю там, допустим, ну, а все равно дерево є дерево, в нього впитуються всі ці бактерії там і все остальне. Грязь з'їдається, їхній навоз, помёт оцей. Я думаю, що треба робити їх з профтруби, і там багато є кучу нюансів. Коли буду робити вже клеточку, я потім покажу ці нюанси, як правильно зробити, щоб не застрявав там навоз, де потім його важко очистити. Яка должна бути ширина, висота, потім на якій висоті поддони для удалення навоза, щоб е, удобно було прибирати. Можна, конечно, лотки такі робити, витягувати і чистити. Ну, мені щось не нравится, поки ти лоток витягнув, якийсь бройлер може там, допустим, насрати і буде вже грязно, треба прибирати. Лучше в мене є сапочка спеціальна, підчистив. Відро, конечно, обычно, но я думаю, на відро теж таке прямоугольне зробити відро з ручкою, щоб удобно було. Ну, зараз, в принципі, покажу розміри клітки. Розмір цієї клітки у нас два десять длина і п'ятдесят п'ять сантиметрів ширина. В- По висоті сорок п'ять сантиметрів висота. Так, що тут ще? А, до цього лотка по навозу удалення получається двадцять сантиметрів. Це саме, ну, нормально. Є сапка, ти поставив, підчистив. Ну, поїлки ми, по мірі того, що вони як ростуть, ми їх піднімаємо вище, вище. Ну, одне погано, тут низький потолок. І у нас вода стоїть. Якби був вище потолок, можна було б каністру поставити. І тоді ще третій ряд теж можна робити. І нижній трохи ниже опустити, бо в нижньому ряду у нас аж сорок сантиметрів. Якщо двадцять, то ще на двадцять сантиметрів опуститься. І я думаю, що треба робити, як я буду вже з металу робити, варити, то по таких розмірах і три яруса. Сразу верхній ярус, щоб їм тепліше, бо коли ти обігріваєш поміщення даже, воно все тепло вгору йде. Ось вентилятор для того, щоб змішувалось із нижніми клетками тепло. Получається, я думаю, що я буду робити. Спочатку в верхніх клетках держу, потім розсаджую середній ряд, потім включаю вентилятор і садимо саме нижній ряд. І тоді можна буде тут держати десь двісті голов до, пер- до місяця, а в місяць вже вивозить на сарай чи куди там. У нас там є поміщення ще одне, я покажу в планах зробити. Так, що ще я хотів сказати?
Кормушку я казав, що робимо. Поїлки є. А, тут нюанси. Коли на пол сітку ложиш, і треба, щоб менш було перегородок. Бо де йде ця трубочка, либо з чого ви там будете робити, з доски, з профтруби, там набиваються постійно їхні відходи. І от воно, виходить, все одно сітка ржавіє со временем. Понятно, цим уже сіткам, ну, годів п'ять вони вже прослужили мені. Це, в принципі, багато партій я видержав. Ну, а все одно, треба як можна менше. У мене тут є по три перегородки, по дві в цій клітці, тільки одна перегородка посередині. Саме нормально. Ширину сказав, длину сказав. Скільки влазе, якщо ми беремо двісті штук, тут можна держати їх десь, получается, в одній клітці я держу їх перві шість-сім днів можна. Потім розсаджую у дві, по сто. сто штук, тут іще держиться сім днів десь. Це вже чотирнадцять. І зараз тут будемо розсаджувати їх на всі клітки, получиться тут десь так, сто шістдесят штук по п'ятдесят. Не, менше даже, сорок, тридцять, шістдесят, сто двадцять. По десь двадцять вісім двадцять п'ять штук буде в клітці. І я постараюсь додержати їх до двадцяти, ну, восьми там, чи я не знаю, почти до місяця, короче. Бо вже на дворі прохладно, щоб менше топити в сараї. Ми будемо держати. Кстати, у нас почав вже пропадати світ. Були, купили такі лампочки. Вони на акумуляторах. Коли світ пропадає, вона сама включається, а коли світа нема, вона заряджається. Ну, в принципі, як для бройлерів, світа вона нормальна доволі. Їх дві штучки підвішувати і перебитися скільки часов там можна. Звісно, понятно, якщо довго світа немає, то тоді ми заводимо, у нас є генератор на три і три кіловата. А, кстати, купив ще этот, як він називається правильно? Преобразователь, що з дванадцяти вольт до акумулятора автомобільного. Є у нас акумулятор, і ми підключаємо його і робимо двісті двадцять. В розетку запитуємо, в принципі, ще якісь п'ять-шість часов, щоб не заводити генератор, не тратити лишній бензин, не деренчало воно, можна поробитися. Ну все, в принципі, на сьогодні всім все порозказував. Ставте лайки, пишіть коментарі, підключайтесь на канал. Задавайте самые главные вопросы, а мы на эти вопросы будем стараться отвечать, что знаем по мере возможности. Все. Так, тільки дозаписую відео, побалакали про генератори і відключення света, як в нас відключили свет. Так, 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 так. Включим цю лампочку пока.
Так, ну так вона, в принципі, коли нема світла. Ну, в принципі, я вважаю, що поки. Зараз будемо дивитися, наскільки її хватить.